Це шо? Дивіться в цьому відео.
Зелененького, відчиняй його.
Це коник.
Все, тепер я буду там ховати свій корм. Ха-ха. О, о, це, напевно, для мене. М.
Ось така стрічка.
О, я тут яйце зніс. О, тепер у мене є своя качечка-песик. Кетмяу. О, що тут, що тут? Треба розпаковувати. Мяу.
Друзі, ось такий цікавий набір. Дивимось. Та-дам!
Так, а я хочу почати з зелененького. Відчиняй його.
Так, зараз. Цифра три. Хто тут ховається? Це коник і-го-го.
А тепер давай оцей фіолетовий.
Так, хто тут ховається? А тут качечка у нас кря-кря.
А давай відкриємо тепер цифру два.
Ну, цифра два – це помаранчевий будиночок. Це у нас порося. Хрю-хрю. Так, може четвертий? Блакитний? Хм, і хто ж це такий? Може, козел? Козлик. Мє-мє-мє.
Ну давай вже цифру один відчиняй.
Так, будиночок з цифрою один. А тут у нас корівка. Му-му. Ось така. Ось отакі тваринки у нас вийшли. Корівка, порося, коник, козлик та качечка.
Все, тепер я буду там ховати свій корм. Ха-ха.
А можна ще їх на пальці одягнути. Прикольні такі тваринки.
О, а що я тут знову знайшов? О, о, це, напевно, для мене. М.
Оскар, ти як завжди. Це мої шкарпетки, які я замовила з Temu. Ось, друзі, ось такі кумедні котики на шкарпетках. І ось такі. Обожнюю котиків. Тепер котики завжди зі мною. А це, Оскар, то, що ти знайшов, це м, така лежанка для котиків, і вона йшла у подарунок із Temu. Ось така цікава штучка. Вона легенька-легенька. Щось мені е, вважається, що там пінопласт по звуку.
Якість дуже дешева. Тут якісь дирки. Ну, не знаю, скільки воно прослужить, але якість так собі. Хоча на сайті у них там писалося, що майже там чотириста гривень воно коштує, якщо його купляти, але він, е, можна його обрати у подарунок. Я обрала його у подарунок і, ну, так собі. Якість так собі. Ну, подивимось, як вона буде в експлуатації. Зато шкарпетки дешеві, там сто з чим-то гривень. Іди, Оскар, лягай.
О, о, ну це вже темка така. Можна полежати, щось подрати.
Ну, я думаю, що якщо його драти, то він довго не проживе, ця ляжанка.
Так давай я перевірю.
<laughs> Перевіряльник. Перевіряй. Все одно у подарунок. Можна. Кумедний такий.
Ну все, я тут буду лежати, відпочивати та іноді гратися. Мяу. Катя, є ще в тебе щось розпакувати, а? Я би ще щось подивився би. Може, іграшки якісь цікаві.
Так, є. Я забула. Special for you. <laughs> Ось така стрічка на паличці. І ось так можна гратися. <laughs> Така веселковий, веселковий колір. Щоб настрій підіймати.
Ого, ну ти мені так настрій, а вже ж піднімеш. Ой, друзі, підписуйтесь на наш канал CatMeow. Хм. Ну, зараз я її з'їм. О, я тут яйце зніс.
Нічого собі. Яйце гусака.
А вже ж, з варусу, правда. <laughs>
Ух ти, яке цікавеньке. Перший раз будемо розпаковувати таке яєчко. Подивимось. Ну що ж, розпаковочка у нас тут. Такий гусак цікавий. В Варусі продається за дев'яносто дев'ять гривень, якщо там, я так зрозуміла, на щось скупишся. На яку суму, не знаю. Так. І опа!
Ха-ха. Качечка така. Веселкова. Але якось дуже по-дитячому щось. Отакі цукерочки. І що тут ще? Тут ще якісь ось такі пакетики. Ну, мабуть, наліпки якісь чи що. Тут якась подару-, а, якийсь подарунковий сертифікат. Ну, там на золото, там все таке. Це теж якась картка. Ну, в общем, не знаю навіть, що і сказати. Так, от ось така наліпка, гусачок. Ще як бігаю за хлібом написано. <laughs> І отака. Любов за гроші не купиш, зате ковбаски, будь ласка. Так, ковбаска — це дуже добре. Ну, нічого такого. Всі якісь там картки, картки. От ще одна наліпка. Любов, а, опять любов за гроші не купиш, а ковбаски, будь ласка. Тобто однакові дві, та ще ось такі. Ну, якось так. Так, що у нас тут ще? Так, всі ці бумажки-бумажки. Ну, тут е, можна скачати якийсь застосунок, там гру, гусь призолов. Ну, не дуже цікаво. І отака качечка. В общем, оцей подаруночок, ось, отакі звірятка можуть бути. Різні, получається, качечки, якісь корівки там і так далі. Але це все коштує дев'яносто дев'ять гривень. Ну, як на мене, то якось дороговато за якісь три наліпки та оцю резинову качечку. Ну, ці сертифікати нікому не потрібні. А, ще цукерки, да? Ну, таке собі. Мені не дуже сподобалося. Друзі, а як вам такий подаруночок, отакий яйце-сюрприз? Що ви думаєте насчет цього? Ну, мені так собі. Пишіть у коментарях.
А ось ще одне яйце. Ось подивіться. Яйце гусака.
Оскар, де ти береш ці яйця? Увесь уже варус, напевно, скупив. Ну що ж, і це яйце зараз розпакуємо. Ось такі цукерочки. Ось колекція. Знову сертифікат та наліпки.
Ну, тут же інші наліпки. І качечка схожа на далматинця собачку. На песика схожа. <laughs> Ой.
О, тепер у мене є своя качечка-песик.
Да уж, Оскар. Ох і іграшка. Пишіть, друзі, які вам попадалися в колекції з Варуса в цьому яйці. Дуже цікаво. А, але от саме цікаво, що от написано там гусак, там гусь, да, там на яйці написано, а попадаються все-таки ж це явно не гусак, а качечка, на качечку більше схожа. Ну, правда, це собачка іще, ну, якось так. <laughs> Ну, явно не на гусака схожа.
Це точно. Друзі, я тут буду відпочивати та насолоджуватися грою. Всім пока, до нових зустрічей! Мяу!